31 серпня 2023 року в Сумській духовній семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана відбулися вступні іспити. Перед початком іспитів в храмі семінарії на честь преподобного Симеона Нового Богослова і праведного Іоанна Кронштадтського відслужений молебень на початок доброї справи. Екзаменаційну комісію у складі всього викладацького колективу очолив ректор митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Абітурієнти, які виявили бажання стати студентами Сумської духовної семінарії, написали твір на одну із запропонованих тем, показали свої знання з таких дисциплін, як Священна біблійна історія, віровчення церкви, православне богослужіння, навички церковного співу і читання по-церковнослов'янськи. Юнаки традиційно пройшли співбесіду, яка показала, наскільки свідомо і серйозно вони ставляться до свого вибору стати пастирями Церкви Христової, який рівень їх воцерковленості. Після обговорення викладачами семінарії результатів іспитів і співбесід підведено підсумки та оголошено список зарахованих на денне відділення і сектор заочного навчання 2023-2024 навчального року. Того ж дня в Сумській духовній семінарії відбулося засідання педагогічної ради перед початком 2023-2024 навчального року. Засідання очолив ректор семінарії митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Після співу тропаря Успіння Пресвятої Богородиці владика-ректор відкрив засідання, оголосивши порядок денний. В ході роботи були підведені підсумки вступних іспитів, розподілено предмети між викладачами, обговорено проект календарного робочого плану, затверджено розклад занять денного відділення, лекційної та екзаменаційної осінньої сесій сектора заочного навчання, розподілено предмети для написання творів. Були визначені доповідачі на актовому дні 25 жовтня 2023 року і в день проведення Володимирських читань 23 листопада 2023 року. Викладацький колектив також мав міркування про можливих кандидатів серед вихованців на надання стипендії предстоятеля Української православної церкви. По закінченню роботи педагогічної ради Високопреосвященніший митрополит Євлогій привітав викладацький колектив із завершенням вступних іспитів та надав архіпастирське благословення на початок 2023-2024 навчального року. Засідання педагогічної ради було завершено співом задостойника свята Успінню Богородиці.